Російське вторгнення в лютому минулого року призвело до того, що українські чорноморські порти були заблоковані військовими кораблями Московії. Це тривало доти, доки частину кораблів не потопили, а потім була укладена в липні двадцять другого року угода про безпечний експорт критично важливих поставок продовольства. Цю так звану зернову угоду потім продовжували, і от зараз знову її продовжили вісімнадцятого березня. Це сталося в останній день дії попередньої домовленості. Україна заявила, що продовжили на сто двадцять днів, Туреччина не уточнила терміну, а трошки пізніше Росія в односторонньому порядку зазначила, що скоротила термін наступної зернової угоди зі ста двадцяти днів до шістдесяти. Там ще й, до речі, у Туреччині президентські вибори ближчим часі, якраз десь за шістдесят днів. По-перше, Раша просить відновити роботу аміакопроводу Тольятті-Одеса. Тут без коментарів. Чистий лобізм інтересів друзів Путіна. Нам вигідний запуск цього аміакопроводу, але ми можемо прожити без нього. А от путінські друзі дуже мріють про це. Їм без цього не прожити. По-друге, повернути Россільхозбанк до системи SWIFT. Ну, уявляєте собі, напевно, щось сталося у них там. Вони ж казали, що це взагалі не проблема. Чи то вже тепер рублями погано йде, чи кляті США вже не на грані рецесії. Незрозуміло. Чомусь раптом треба Россільхозбанк повернути до системи SWIFT. А все ж так гарно починалось. По-третє, Росія просить поновити поставки сільгосптехніки, запчастин та сервісного обслуговування до тої техніки. Очевидно, все-таки десь там на Московії у них щось із імпортозаміщенням не пішло, якось ніби йшло, йшло, але потім чомусь не пішло. І от просять поновити поставки запчастин до тракторів, тому що інакше, напевно, доведеться замість сільгосптехніки запрягати кобилку у плуга та й так, як діди воювали, робити. Ну і по-четверте, Раша просить зняти заборону на доступ Р Ф до чужих портів. Хм, що ж тут скажеш? Оце все вони називали непрацюючими санкціями, сміялися там, жартували, але уже не смішно цим шантажистам. Втім, на їх погрози вільний світ знайде чим відповісти. Путін хоче спровокувати голод та міграційну кризу. Путін хоче, Путін перехоче. Зерно йтиме. В світі не буде голоду, а Росія програє. Це якщо коротко. Ось такий спойлер. Написав Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!